Останні дні життя Мерилін Монро були сумішшю надій на новий старт і виснажливих криз. Після тріумфів тисяча дев'ятсот п'ятдесятих її кар'єра буксувала. Навесні влітку тисяча дев'ятсот шістдесят другого року студія twentieth Century Fox запустила комедію Something's Got to Give, але через зриви графіка, хвороби та конфлікти Мерилін восьмого червня відсторонили від зйомок. Для студії це був гучний скандал. Зірка часто запізнювалась, пропускала сцени, паралельно лікувалась і приймала седативні препарати, які їй призначали лікарі. Та навіть у цей період вона робила кроки до повернення: літні фотосесії, публічні появи, переговори з Fox про відновлення роботи. Усе це давало привід говорити, що Монро шукає другий подих у професії, однак фізичне і психічне виснаження наздоганяло її дедалі частіше. День четвертого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року починався звично і спокійно. Увечері, за свідченням домробітниці Юніс Мюррей, Мерилін поскаржилася на втому, пішла раніше до спальні і узяла із собою телефон. Пізніше різні люди заявляли, що нібито говорили з нею тієї ночі, але ці оповіді так і не отримали підтвердження. Зокрема, легендарна фраза, приписана розмові з Пітером Лоуфордом, належить до категорії популярних, але недоведених історій. Ближче до третьої ночі Мюррей занепокоївся світлом з-під дверей і відсутністю відповіді. Вийшла на двір, зазирнула у вікно і побачила Мерилін нерухомою на ліжку. Саме з цього моменту події прискорились. Спершу Мюррей подзвонила особистому психіатру Ральфу Грінсону, а також лікарю Хайману Енгелбергу. Цей ланцюжок дзвінків описаний у документах і пізніших оглядах. Ключ до розуміння хронометражу останніх годин. Коли Грінсон прибув, він проник до спальні, після чого на місце приїхав Енгелберг і констатував смерть. Поліцію викликали невдовзі по тому. Вже цієї ночі було зафіксовано перші формулювання про ймовірне самогубство на тлі передозування барбітуратів. Адреса будинку дванадцять тисяч триста п'ять Fifth Helena Drive у Брентвуді. Лос-Анджелес стала сумною географічною точкою в історії кіно. Важливий факт. Експерти встановили орієнтовний час смерті. Офіційна позиція влади згодом була чіткою. Токсикологія показала гостре отруєння барбітуратами, а вердикт окружного коронера – ймовірне самогубство. Самогубної записки не виявили. Деталь, яка підігріла інтерес до чуток, але не змінила висновків медиків і слідчих. Тіло Мерилін Монро було знайдено вночі з четвертого на п'яте серпня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року у спальні її будинку в Брентвуді. Вона лежала оголеною обличчям вниз, у руках все ще тримала телефонну слухавку. На тумбочці стояли численні флакони з ліками, а поруч була порожня упаковка від снодійного. Ця сцена одразу наштовхнула слідчих на думку про передозування. Але навіть у перші години з'явилися деталі, які викликали сумніви і стали основою для численних суперечок. Розтин провів судово-медичний експерт доктор Томас Ногучі п'ятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. Він скрупульозно перевірив шлунок та інші органи травлення, очікуючи знайти залишки таблеток, але жодних слідів пігулок у шлунку виявлено не було. Це одразу породило питання: якщо Мерилін проковтнула смертельну дозу, чому відсутні тверді рештки? Єдине пояснення, яке обговорювали спеціалісти, полягало в тому, що барбітурати могли бути введені іншим шляхом, наприклад, через клізму. Це припущення прозвучало навіть на консиліумі патологоанатомів. Ключовим став токсикологічний аналіз крові та печінки. Він показав смертельні концентрації снодійного нембуталу і хлоралгідрату. Їхня суміш у такій кількості фактично виключала випадкове передозування. У документах зафіксовано ймовірне самогубство. Саме ця офіційна версія закріпилась у свідоцтві про смерть. Проте паралельно з цим розтин підтвердив, що Мерилін була у хорошому фізичному стані. Серце, легені, внутрішні органи не мали критичних патологій. Цей дисонанс – молода жінка без смертельних хвороб, але з концентраціями препаратів, які у десятки разів перевищували допустимі, і став поживним ґрунтом для сумнівів. Ще один важливий факт – жодної передсмертної записки знайдено не було. У випадках свідомого самогубства такі записки часто залишають, і відсутність будь-якого послання викликала у громадськості недовіру до офіційної версії. Водночас поліція Лос-Анджелеса, спираючись на результати аналізів і відсутність ознак насильства на тілі, підтримала висновок про самогубство. Слідство було завершене доволі швидко, це теж згодом критикували ті, хто вважав, що розслідування провели поверхово. Похорон Мерилін Монро відбувся восьмого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року на Вествудському меморіальному кладовищі в Лос-Анджелесі. Організацію взяв на себе її другий чоловік, легендарний бейсболіст Джо Ді Маджо, разом із зведеною сестрою Берніс. Він чітко вирішив, що церемонія буде закритою. У маленькій каплиці зібралися лише тридцять один найближчий родич і друг. Жодних представників кіностудій, журналістів чи широкої публіки він не допустив. За свідченнями, Ді Маджо звинувачував голлівудське оточення і політиків у тому, що вони довели її до трагедії. Перед похованням Мерилін підготували до прощання. Її останній макіяж зробив особистий візажист Алан Вайті Снайдер, який багато років працював із зіркою. За його словами, вони якось жартома домовились, що якщо вона помре раніше, він обов'язково зробить її останній макіяж. Так і сталося. Через пошкодження тіла під час розтину перукар Агнес Фланаган був змушений надіти на неї перуку, щоб відновити звичний образ. Одягнули Мерилін у зелену улюблену сукню від італійського модельєра Еміліо Пуччі. Труна була відкрита, бронзова, оббита всередині шампанським атласом. Коли церемонія завершилась, труну помістили у склеп під номером двадцять чотири на Вествудському кладовищі. На прощанні Джо Ді Маджо був у розбитому стані. За чутками, за кілька днів до трагедії він знову зробив Мерилін пропозицію. Після похорону він наказав тричі на тиждень доставляти на її могилу свіжі троянди і робив це протягом двадцяти років.
Інша версія, що набрала популярності у тисяча дев'ятсот сімдесят — тисяча дев'ятсот вісімдесятих – політичне вбивство. У центрі цієї теорії брати Кеннеді, Джон Фіцджеральд Кеннеді, президент С Ш А, і його брат Роберт, генеральний прокурор, мали тісні контакти з Мерилін. Чутки про роман з президентом існували давно, а ще більше подиву викликали припущення про зв'язок із Робертом. Деякі автори біографій та журналісти стверджували, що смерть могла стати зручним способом позбутися проблемної зірки, яка знала забагато. У книжках і статтях того часу прямо висувалися версії про те, що Монро вбили агенти Еф Бе Ер чи Це Ер У, щоб вдарити по клану Кеннеді, але жодних офіційних доказів на користь цього так і не знайшли. Були й інші конспірологічні гіпотези, наприклад, про участь мафії, яка нібито хотіла насолити політичним опонентам Кеннеді. Інші пояснювали смерть тим, що Монро могла бути занадто близькою до державних таємниць, які їй ненароком довірив президент. Такі версії приваблювали читачів, бо вони звучали як сценарій фільму, але документальних підтверджень не існує. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році прокуратура Лос-Анджелеса навіть провела повторне розслідування, перевіряючи всі наявні свідчення. Результат – жодних доказів вбивства, офіційний висновок лишився тим самим – самогубство. Реакція суспільства на смерть була миттєвою й потужною. У С Ш А та Європі заголовки газет кілька днів підряд починалися з імені Мерилін Монро. Французький художник Жан Кокто заявив, що ця трагедія має стати уроком для всіх, хто переслідує кінозірок і не дає їм спокою. Актор Лоуренс Олів'є вважав її жертвою сенсаційності й галасу. Журналісти відзначали, у перші тижні після смерті кількість самогубств у Лос-Анджелесі подвоїлася. Цей феномен отримав назву «ефект Вертера», коли смерть відомої людини провокує хвилю наслідувань. Попри офіційні висновки, смерть Монро так і залишилась загадкою для мільйонів. Саме це зробило її образом ще більш культовим. Відразу після трагедії з'явилися десятки книжок, статей, документальних фільмів, які знову і знову аналізували події серпня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року. У музиці теж не раз звертались до її постаті, від балад до поп-пісень різних епох. Пам'ятники на її честь встановлювали в Європі та С Ш А, а легендарні фото тисяча дев'ятсот п'ятдесятих і шістдесятих років стали частиною світової культури. У дві тисячі одинадцятому році в Чикаго відкрили восьмиметрову скульптуру «Мерилін назавжди», яка відтворює сцену з фільму «Сверблячка» сьомого року, де потік повітря підіймає її білу сукню. А на Голлівудській алеї слави її зірка й досі привертає натовпи туристів.